Дивлячись на ці гарні вітрини, на всіх вас таких гарних, на нас таких гарних. І так от, їдучи, дивлячись на все те, що на дворі, інше не скажеш, недостатку ми не маємо, слава Господу! Питання достатку, то є інше, в кожного різне, але достаток, який дозволяє жити, вірити і славити Бога в нас є, нам дав Бог. Давид свого часу проголошував подібні слова: «І в недостатку я не буду». Але починав цей вірш з того, що казав: «Господь мій пастир, тому я не буду в недостатку». І благо наше, що по милості Господній ми збережені, по милості Господній дароване все потрібне для життя. Земні й небесні блага нам подарував Господь, слава Ісусу. На сьогодні блага і вічні блага в Христі ми маємо. І тому сьогодні, і, і не тільки сьогодні, але сьогодні по-особливому, помісна церква ваша згодилась мати День подяки, мати зібрання подяки. І нам також приємно в цей день, у цих, цьому зібранні бути, щоб разом з вами дякувати, славити, величити Бога, бо ми не маємо недостатку. Ми вітаємо вас з цим святом, будьте благословені, нехай а, ці зібрання ще більш збагачують вас, збагачують нас у вірі і стверджують нас, що Бог з нами, Він нами піклується. Я в цьому дні, розважаючи, десь навіть наближаючись до цього дня, я мав цілу дилему. Не одна церква Рівненського обласного об'єднання кликала, визначила дату в цьому дні святкувати. Ми маємо з десяток церков об'єднань, які в цьому дні дякують для Господа за Його благословіння. І я радію з того. Я собі подумав, радію як, як українець. Різні прогнози були, різні наміри були по відношенню країни, в якій ми живемо. І тому я тішуся як українець цьому дню і тим благословінням, які Бог дарував до цього дня. Давайте як українці скажемо: слава Господу! Я в цьому дні десь підкреслив для себе думку і кажу, я тішусь як батько. Я насправді, як, мабуть, і всі ви переживання мав, коли прийшла війна в Україну, багато тривог, хвилювань, але дивлюсь сьогодні на сім'ю, на ті благословіння, якими Бог благословляє, і просто серце тішиться. Ми донині і наші сім'ї бережені Господом.
Слава Господу! Тішусь як пастор, я вже казав, десятки церков сьогодні святкують. Тому в нас є привід радіти, тішитись і славити, славити нашого Господа. У мене на серці перед молитвою, що швидко плени ми маємо, я так розумію, хор має насичену програму. А, місце Писання, книга Йова, тридцять восьмий розділ, четвертий вірш. А, де ти був, коли я, коли землю основував я? Розкажи, якщо маєш знання. І ще одне місце, книга Йова, останній розділ, дванадцятий вірш, сорок другий розділ. І благословив Господь останні дні Іова більш, більше, ніж колишні. До цього місця. Ми дякуємо Богові за достаток, і ми кажемо, що недостатку ми не мали і не маємо. Ми дякуємо за те, що ми маємо, за те, що ми отримали. І це справедливо, це правильно, цього хоче Бог, і Бог цього заслуговує. Але реальне життя мого і нашого, мені здається, є такою, що в вашому і моєму житті є певні речі, яких ми не отримали. Є певні речі, за які ми молились як, як християнин, молились як сім'я, молились як, як церква, молимось як церкви в Україні. І я чую думки багатьох людей саме в тій частині, що церква молиться, Бог не чує, церкви моляться, я молюся, ми і те інше робимо, а війна, війна не зупинилась. І інші складове життя людини, окремої чи суспільства, де все-таки просять, моляться і не отримують. Саме в цьому напрямку я хочу короткі думки залишити. Перше, покликати бути вдячними за те, що отримали. А друге, хочу покликати не зупинятись, молячись за те, що ми просимо, доки ще не отримали. Повертаюсь до тексту, який прочитав, де ти був, коли землю основував я. Це питання Боже, і воно таке, ну, серйозне, серйозне питання, саме, саме щоби а, ствердити Іова і внести ясність в його життя, Бог вибрав цей засіб такого діалогу з запитанням. І запитання в міру важливе, в міру складне, і на нього відповідь непростою має бути.
Ми знаємо цю історію, ми знаємо е, цю книгу, книгу Йова, вона, вона читається нами, вона запам'ятовується легко, про неї, з неї багато хто проповідує. Це відома історія, я не зупиняюсь, але насправді в життя Іова прийшли непрості переживання. Складність ще й тому, що коли ми читаємо, то нам від початку ще якби нічого не сталося, ми все розуміємо, що відбувається. В ситуації Йова все по-іншому. Він богобійно, праведно живе. Він старається чинити Божу волю і чинить її. Він хороший громадянин своєї країни, свого міста. Він хороший батько, піклуючись і в духовній складовій про своїх дітей. І стається те, що сталося, про що каже книга, ця книга по відношенню Йова. І він не може зрозуміти, що відбулося. І є оцей, оці розділи, які повіствують е, ті роздуми людей про те, що сталося. Ми знаємо, прийшли друзі до нього. Ми знаємо реакцію друзів на все те, мовчання, пізніше мова. І мова приблизно така, як і сьогодні десь логіка в багатьох людей є. Якщо ти постраждав, то ти винуватий. Якщо ти постраждав, то ти грішник. Десь в такому ракурсі е, говорили, говорили друзі Йова, десь розважаючи над тим, що відбулося, і приводячи його до покаяння. В розділах попередніх ми бачимо, що Йов веде себе, або його оцінка тої ситуації є такою, що, що він десь проголошує певні речі, ем, як, як сумнів, як, як докір певний і, і незадоволення. Але закінчується все тим, що вступається Бог в цей діалог. І вступається якраз з цим потужним запитанням. Де ти був, коли, до речі, починається, що Господь відказав Господь Йову із бурі. Бог починає говорити з бурі. Хто це такий, що затьмарює провидіння словами без змісту? Підпережись нині, як муж, а я буду говорити з тобою. Так серйозно Бог починає говорити. І далі оце потужне запитання. Де ти був, коли я землю основував? Я коли б це питання, запитання прочитав, в мене виникли свої відповіді, але скоріше я поділюся тим, що я приблизив до себе. Я десь запитав себе, яким я був десять років назад. Ну, я ж маю право так аналізувати або собі е, десь певну уяву мати.
І насправді, коли сьогодні дивлюся на десять років назад, десь в ракурсі цього запитання, то, то є речі, за які кажу: Господи, прости мене. В тому часі в мене були свої переживання. У мене були ще зовсім маленькі діти, всі мої діти були зі мною. Але у мене була купа переживань, які заставляли мене хвилюватись і навіть боятись певних речей. А я на той час, живучи в селі, маючи сім'ю, недобудовану хату, багато мав переживань в плані, де буду робити, де буду заробляти. Як і кожен тато, мабуть, мама думав, що буде далі з моїми дітьми, як то там те і інше. І багато-багато інших речей. Але дивлюсь сьогодні назад, десять років. Я кажу: Господи, вибач, бо були складові мого життя християнського, де я, мабуть, мало мав віри, бо не хочеться сказати, що не мав віри, а десь мав страхи, мав переживання, мав сумніви. А сьогодні дивлюсь на ті реалії, в яких я є, моя сім'я. Я кажу: Боже, я навіть не думав того, що Ти зробив в моєму житті для моєї сім'ї. Давайте скажемо: слава Богу. Е, мені здається, що ми в певних речах подібні. Думали, переживали, але сьогодні, коли назад подивитись, насправді провів Бог, допоміг Бог, благословив Бог, зберіг Бог. І хочеться проголошувати хвалу і славу для Нього, бо Він з нами, Він береже, Він веде і Він благословляє. Беремо час, коли прийшов ковід. Вибачте, що я трошки в минуле повертаюсь, але я хочу, щоб ми далі рухались більш твердіше, впевненіше, з глибшою вірою, уповання на Бога. Я не знаю, як ви, а ми, тиняни, то, то пережили серйозний стрес. Ми єдине село в Україні, да, ми не просимо нас героями рахувати, яке жорстко закрили блокпостами, не випускали з села. Я ніколи не міг повірити, що ми будемо жити в такому часі, коли насправді ти не можеш виїхати з села, коли ти, ти заблокований, тебе там лякають поліцією, до тебе приходить прокуратура, ведуть ціле слідство, беруть, пишуть акти, протоколи. А це взагалі було щось, і, і справді купа страхів, купа переживань, купа незрозумілості, що буде далі зі мною, з моєю сім'єю, з церквою. Але, але ми вже дивимося це як минуле і кажемо, і це допоміг Бог пережити, пройти мені, сім'ї, церкві, Україні і всьому суспільству в світі. Допоміг Бог. Слава Господу! Війна прийшла і знову одні прогнози, десь певна аналітика, певні бачення.
певні очікування, але церква молилась, Україна молилась, весь світ за Україну молився. І стались речі, які ми сьогодні називаємо Божим дивом і Божим заступництвом. І ми в нашому краї, в місцевості нашій можемо ось так вільно провести це святкове зібрання. Слава Ісусу! Тому нехай благословить нас Бог, щоби ми глибоко цінили тим, що ми отримали від Бога, щоби ми були вдячні постійно сьогодні по-особливому в цьому зібранні за те, що ми отримали від Бога. Щоби ми, маючи оцей особистий досвід минулого, трошки ми зробили з вами цей екскурс, а хтось запитав би, а тридцять років назад, де ти був? І певні люди сказали би, що а, глибоко, далеко в світі, в грісі, можливо, хтось навіть десять років, а сьогодні спасенний Христом. І так можна було би робити цей аналіз, але я хочу ще раз своїм зверненням попросити вас не зупинятися, не розчаровуватися в Бозі і в тих складових життя, молитовного життя, християнського життя, в яких ви ще не знайшли відповіді, не отримали відповіді. Нехай е, ворог людської душі, який хоче хитати нашу віру, який зацікавлений якомога більшому і глибшому сумніві і зневір'ї нашому в Бозі, нехай ті люди і ті обставини, які спонукують нас до зневір'я, не мають успіху через те, що ми є ті люди, які вірою жили до цієї пори, і Бог являв милість і допомагав нам. І навіть в надто тяжких ситуаціях, а я за це хочу сказати, слава Господу, ми й далі рухаємось вірою. Ми й далі продовжуємо вірити в Бога, служити Богові, молитись до Бога і очікувати від Бога відповіді. В моєму приватному ще раз житті, де я був десять років, вже складно. Навіть три роки назад, що як, як було, і, і, і вже складно. Але оце таке глибоке питання, де ти був, коли я засновував, це взагалі надто далеко, і це взагалі надто велико. І це для нас часто не десь, де ти був. Але я хочу узагальнити і на це питання відповідь. Від початків творіння цінність для нас або благословіння для нас є в тому, що людина, людина, образ і подоба Божа, людина в серці Бога з ціллю любов, благословіння, добро. І саме для того Бог створив нас і все для нас творив від початків. Людина в серці Бога з бажанням спасти і благословити.
Це було від початків, і це донині. Ми сьогодні з вами благословенні люди, що Бог не змінив свою ціль, Бог не змінив своє бажання, Бог не змінив своє відношення до вас і до мене. І в певному часі Він прийшов в наше життя з тою самою ціллю спасти і благословити. І ми сьогодні зібрані як церква, спасені Ісусом люди і благословені Господом люди. Слава Ісусу! Тому цінімо тим, дякуємо Богові і тримаємось вірою Господа. Я прочитав другий текст закінчення книги Йова, і десь от якраз цей текст також є підтвердженням того, що якщо сьогодні для тебе не зрозуміле, якщо сьогодні для тебе тяжке, якщо сьогодні для тебе немає відповіді на те, що ти просиш, на те, що ти запитуєш, на те, що ти очікуєш, не зупиняйся. Продовжуй жити згідно Божої волі. Продовжуй служити для Бога. Продовжуй славити Бога. Продовжуй довіряти Богові. Продовжуй мати близький, тісний діалог з Богом. І якщо по Йову, то ми читали: і благословив Бог останні дні більше, ніж перші. У Бога є відповідь. У Бога є вихід. У Бога є благословіння. Тому що, якщо говорити знову ж, де ти був, коли я засновував, та порадником у Бога ніхто не був, помічником у Бога ніхто не був. Але місце людини в серці Бога з бажанням спасти і благословити. Воля Божа по відношенню Іова благословити. І якраз ось цей текст показує, що Бог благословив останні дні Іова більше, ніж перші. Тому нехай благословить нас Бог, наше життя, наше служіння, наші сім'ї, Рівненщину і Україну, щоб ми продовжували, продовжували вірити Богові, продовжували молитись до Бога, продовжували очікувати і переживати Божі відповіді, Боже благословіння в наше життя, в наші долі і для нашої країни. Дякуючи за те, що отримали, продовжуємо просити того, чого ми бажаємо. Сьогодні у нас є загальноукраїнська, десь навіть загальносвітова потреба, загальносвітова біль. Ми молимось за мир в Україні. Ми молимось за те, щоб зупинилась війна. І ми молимось не один день уже. І, можливо, хтось уже, я вже говорив це на початку, <clears throat> хтось уже має певний сумнів, хтось уже втомився, але Боже Слово, переживання героїв віри, вчення Євангелія нас кличе до того, щоб ми не зупинялись. В Бозі є відповідь, в Бозі є вихід, в Бозі є втіха і в Бозі є благословіння. Перед молитвою я згадую ще один євангельський текст, одинадцятий розділ Матвія, двадцять восьмий вірш, він дуже відомий для нас. Прийдіть до мене, всі обтяжені і знеможені. Немає виходу. Немає виходу в чомусь іншому, в комусь іншому. Тому ми з вами щасливі люди, що ми пізнали Христа, що ми віримо в Ісуса, що ми спасені Христом, що ми продовжуємо і стараємось жити відповідно Божої волі, для Божої слави, що ми сьогодні, керовані Святим Духом і Словом Євангелія, зібрали, щоб дякувати Богові за Його благословіння. Ми щасливі в тому люди. Ми знаємо, від кого ми маємо благословіння, але ми не зупиняємось на тому. Ми продовжуємо жити, славлячи Бога. Ми продовжуємо жити, шукаючи близькості з Богом. Ми продовжуємо жити, вірячи, надіючись і славлячи Бога. Він достойний слави. В ньому, в ньому відповідь завтра, на завтра, в ньому відповідь на майбутнє. В нього благословіння на завтра, в нього благословіння в вічності для нас, в нього. І тому іншого в нас немає. Він кличе, продовжує кликати ще раз. Його незмінне бажання, його незмінне серце, я дозволю так сказати, в тому, щоб спасти і благословити людину. Щоб спасти і благословити людину. І його заклик незмінний, як би не було комусь тяжко, як би не було сьогодні тривожно, як би не було сьогодні страшно, як би не було невідоме, таке хвилююче для нас завтра. Прийдіть до мене, обтяжені, знеможені, я заспокою. Навчіться від мене, візьміть ярмо моє на себе, навчіться і знайдете спокій душам, утіха і спокій наш, всього людства в Ісусі Христі. Тому кличу всіх нас зараз в цій молитві від щирого серця подякувати Богові за те, що ми недостатку не маємо, Він благословив нас. Попросити у Бога благословіння на дальніше наше життя, продовжуючи вірити, молитись і жити на Божу славу, будуючи близькі відносини з Ним. В Ісусі Христі відповідь, втіха, сила і благословіння. Молимось до Господа. Йому слава. Амінь.